Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин середи 15 травня. Сьогодні Україна вперше з усім світом відзначає День сім'ї. Особливо під час війни це свято набуває іншого сакрального значення. Тож чим відзначився цей день та які головні події стались на Хмельниччині, дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Кам'янець-Подільська міська рада передала бійцю ЗСУ Роману Мавік 3Т та тепловізійний приціл. Їх придбали за майже 270 тисяч гривень бюджетних коштів. Роман зі студентських років представляв Кам'янець-Подільський на різноманітних чемпіонатах з кікбоксингу. Під наставництвом тренера Анатолія Лабатюка Роман здобув чимало нагород: дворазовий чемпіон світу та Європи, а також чемпіон міста, області, України, заслужений майстер спорту. Здобувши з відзнакою дві вищі освіти, став аспірантом кафедри агрономії. Однак з першого ж дня повномасштабної війни долучився до війська, де й сьогодні нищить ворога.
Допомога Збройним силам України – пріоритет кожного українця. Щодня завдяки спільним донатам військові отримують усе необхідне. Днями, аби підтримати сили оборони в Сутковецькому закладі загальної освіти перших-третіх ступенів імені Романа Лабаня провели благодійний забіг. Учні закладу присвятили його пам'яті про загиблих героїв односельчан Романа Лабаня та Володимира Беха. Відтак, спільними зусиллями школи та всіх небайдужих під час акції вдалося зібрати 6800 гривень.
Цьогоріч із 13 по 17 травня в Україні вже вшосте відбувається Європейський тиждень громадського здоров'я. Ця подія має на меті привернути увагу до здоров'я та добробуту громадян, а також сприяти співпраці профільних спільнот у Європі. Кожен день, починаючи із понеділка, присвячений окремій темі.
Середа. Здоров'я планети. Це глобальне питання, тому що як ми збережемо своє довкілля, особливо зараз, в сьогоднішній час, коли йде війна, то не тільки рушаться і гинуть люди, а й багато задається шкоди довкіллю. Тому тут є про що говорити, і ми повинні всі зробити так, щоб ці всі глобальні проблеми рішати, і локальні проблеми, щоб приймати такі рішення, щоб зберегти наше довкілля майбутнім поколінням, і щоб ці екологічні проблеми не менш впливали на здоров'я людей.
Яскравий виступ легкоатлетки з Шепетівщини. Нещодавно у місті Стальова Воля, Польща, вихованка Шепетівської КДЮСШ Мельник Марія на відкритому чемпіонаті з легкої атлетики серед юнаків та дівчат показала хороші результати. У підсумку змагань Марія здобула третє місце на дистанції 300 метрів та восьме місце на дистанції 100 метрів. Загалом до участі у чемпіонаті були заявлені 29 клубів загальною кількістю 710 учасників. Вітаємо юну спортсменку з яскравим виступом та бажаємо поновлення особистих рекордів.
Прокурори Шепетівської окружної прокуратури повернули у власність держави 103 гектари землі лісогосподарського призначення вартістю понад 1,5 мільярд гривень. Підставою для звернення до суду стала неправомірна реєстрація у лютому минулого року права комунальної власності на цю ділянку органом місцевого самоврядування. Під час ухвалення такого рішення не врахували законодавчу заборону вилучення земель цієї категорії з державної власності. А ця територія – об'єкт підвищеного захисту із спеціальним режимом використання та процедурою надання, а відтак повинна належати виключно країні.
Інвентаризація у храмі Різдва Христового по вулиці Перемоги, що у Красилові. Новий голова ради храму разом з усіма правовстановлювальними документами ввійшов до церкви для проведення інвентаризації майна. Метою цього стала подальша передача його священнослужителю ПЦУ. Здійснити це завадив колишній настоятель. Ігноруючи усі наявні документи, він з прихожанами почав штурмувати святиню та розбив вікно. Поліція вже зареєструвала два кримінальні провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень та хуліганства.
Вчора голова парафіяльної ради Сергій Бобух здійснював дії, які він повинен був здійснювати. Він зайшов в храм Православної церкви України, бо перереєстрація відбулася ще в вересні минулого року, згідно рішення більшості жителів нашого міста. І те, що він мав робити, це зробити інвентаризацію майна, яке знаходиться в даному храмі Різдва Христового. Але, на жаль, священнослужитель, який досі там править, Московського патріархату Петро Коваль, зібрав своїх прихильників парафіян і здійснили такі, можна сказати, насильницькі дії. Через вікна, через вибиті вікна вони туди проникли і виштовхали просто голову парафіяльної ради.
Представники Хмельницького рибоохоронного патруля під час рейду виявили загибель водних біоресурсів у водоймі охолоджувачі ХАЕС. Зокрема, 1382 карасі сріблястих, 23 окуні звичайного, 17 коропів, 3 плітки звичайної. Загальні збитки, завдані рибному господарству України, становлять 2 мільйони 325 тисяч 362 гривні. Під час обстеження спеціалісти Держпродспоживслужби в Хмельницькій області відібрали проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Ситуацію на водоймі надалі контролюватимуть рибоохоронці.
Сьогодні Україна спільно зі всім світом відзначає Міжнародний день сім'ї. Для кожного вона має особливе значення. Тож ми розпитали хмельничан, чи відзначають вони це свято та що для них означає сім'я.
Сім'я – це життя. <clears throat> Не було б сім'ї, не було б ніякої житті. То хоч було б до кого, знаєте, як сім'я є, діти туди-сюди, то є до кого піти, поговорити, Сказати що-небудь. Це таке, це життя.
Чесно кажучи, не відзначаю. Сім'я та все. Це і дім, і місце, куди завжди можна повернутися. <laughs> Твоя підтримка, любов, тепло.
Сім'я там, де затишно, там, де тебе чекають, куди ти повертаєшся з задоволенням після роботи.
Любов, підтримка. Сім'єю, яка часто свариться, <laughs> або якоюсь такою сім'єю. Ну, особливо зараз, як війна, то таке враження складається, що люди між собою сваряться багато, от, замість підтримки якоїсь.
Ну, навірно, 7 років того, що є спокій, є людина, на яку можна мати опору, довіра. Моментами кришу рве. <laughs> Ну, якось так. Дивіться, я працюю в великій логістичній компанії. В мене є люди, які працюють в різних регіонах. І я можу сказати, що всі об'єднуються, всі готові допомагати друг другу. Немає різниці, чи спілкуються на українській, чи на російській, без різниці. Всі рахують, що держава суверенна, одна єдина.
Погода на 16 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів. На поверхні ґрунту заморозки 0,3 градуси, вдень 13-18 тепла. У Хмельницькому вночі від 3 до 5 градусів із позначкою плюс. На поверхні ґрунту заморозок 0,2 градуси, вдень 15-17 тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. А ми вам бажаємо цей вечір приділити увагу близьким людям, зателефонувати їм, висловити слова любові та подяки. Адже сім'я – це коли все на світі можливо, це міцний народ, а значить і непереможна Україна. До зустрічі уже завтра.